Привіт, це огляд доступного незвичайного субфлагману від Nothing. Зустрічайте Nothing Phone два A. І зараз вам все детально про цей девайс розкажу, покажу та розкладу все по поличкам. І порівняю з OnePlus дванадцять, так як вартують вони плюс-мінус однаково. Починаємо. Дякую магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин і товар ви знайдете в описі під відео. Виглядає смартфон дійсно незвично, поміняли розташування камер у порівнянні з Nothing Phone два і вже виглядає все по-іншому. Дизайн дійсно цікавий, ні на що не схожий, дійсно він виділяється на фоні інших. В руках смартфон відчувається приємно і відчутно дешевше, ніж перші моделі від Nothing. Так як матеріали в нас тут вже повністю пластик, але смартфон зручний і якісно зібраний. В моєму випадку такий білий глянцевий колір, але є ще чорний варіант виконання. Товщина вісім цілих п'ятдесят п'ять сотих міліметра та вага сто дев'яносто грамів. По органах керування в нас справа кнопка живлення, зліва кнопка регулювання гучності, зверху в нас мікрофон для шумозаглушення, знизу Type-C, динамік, мікрофон та лоток для двох нано-сім карт, карти пам'яті немає. На лицьовій панелі в нас великий плоский AMOLED дисплей з симетричними рамками, діагональ шість і сім дюймів, матриця AMOLED до ста двадцяти герц, роздільна здатність Full ейч ді плюс дві тисячі чотириста дванадцять на тисячу вісімдесят чотири пікселі, пікова яскравість до тисячі трьохсот ніт, але типових тут до сімсот ніт. І дисплей тут у підсумку дійсно гарного рівня, картинка чудова, красива, приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає на сонці. З приводу шима я його взагалі не відчуваю, тому сказати точно, який тут шим, не можу, так як не маю апарату для виміру шима. Для мене дисплей комфортний та якісний. За продуктивність тут відповідає гідний чіп MediaTek Dimensity сім тисяч двісті Pro, який працює за чотирьохнанометровим техпроцесом ті сі ем сі Gen два на частоті до два і вісім гігагерц. Графіка Mali джі шістсот десять ем сі чотири. В моєму топовому варіанті дванадцять гігабайт оперативної пам'яті тип ел пі ді ді ар чотири ікс та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача ю еф ес три один. Є також ще конфігурація на вісім сто двадцять вісім гігабайт. І працює смартфон на актуальному Android чотирнадцять, який прикритий чудовою оболонкою NothingOS два і шість. І у підсумку працює все просто ідеально. Смартфон, як справжній субфлагман, працює швидко, дуже плавно і, головне, стабільно. Якихось зауважень взагалі не маю. Я вже казав, що це, мабуть, для мене найкраща оболонка, яка взагалі існує, да і взагалі це стабільна система на базі Android. З приводу підтримки смартфону, то виробник обіцяє три нових Android, себто п'ятнадцятий, шістнадцятий та сімнадцятий Android включно. А патчі безпеки будуть приходити впродовж чотирьох років, себто по дві тисячі двадцять восьмий рік включно. З приводу Glyph інтерфейсу, це цікава фішка від Nothing і вона прикольна, але тут сам по собі Glyph інтерфейс не на всю спинку смартфона, як це є в старших моделях смартфонів Nothing Phone.
В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу, пограв півгодини і в підсумку, що я вам скажу. Гралося без проблем, без лагів та просадок F P S. Максимальний нагрів корпусу склав до сорока одного градусу, що цілком нормально. Батарея в смартфоні на п'ять тисяч міліампер годин плюс сорок п'ять ватна швидка зарядка з підтримкою Power Delivery. Повна зарядка займає приблизно одну годину, бездротової зарядки тут немає. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості і в якості Full H D мінус чотири відсотки заряду, півгодини гри в C O D Mobile мінус дев'ять відсотків заряду, що в підсумку дає гідні результати на автономність. І у підсумку смартфон дасть вам активного екрану десь на сім-вісім годин плюс-мінус, що я вважаю гідним результатом. чотири джі зв'язок і мобільний L T E інтернет працюють бездоганно і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре, і мене чують також добре. Wi-Fi шість працює чудово, Bluetooth п'ять три також працює бездоганно, G P S ловить точно. Звичайно, смартфон отримав N F C, який без проблем працює в Україні. Стереозвучання в смартфоні непогане, смартфон гучний, але звучання поступається OnePlus одинадцять. Вібромоторчик тут флагманський, тому тактильна віддача тут приємна та потужна, вібратор тут чудовий. Піддисплейний відбиток пальців розмістили нижче і працює він бездоганно, швидко і без помилок. Офіційний вологозахист виробник заявив на рівні стандарту ай пі п'ятдесят чотири, а це в нас, нагадаю, тільки захист від бризок, так що це точно не повноцінний захист. Основна камера смартфону складається з двох сенсорів, головний модуль на п'ятдесят мегапікселів з діафрагмою еф один вісімдесят вісім та оптична стабілізація, плюс п'ятдесятимегапіксельний ультраширокутний модуль з діафрагмою еф два і два, кутом огляду сто чотирнадцять градусів та електронною стабілізацією. І знімає смартфон наступного плану знімки. Ось вам всі приклади, що я назнімав, дивіться і порівнюйте з OnePlus одинадцять та пишіть свої думки в коментарях. Фронтальна камера врізана по центру на тридцять два мегапікселі з діафрагмою еф два і два та електронною стабілізацією. Знімає вона наступного плану селфі-знімки. Ось вам всі приклади, що я назнімав, і порівняння з OnePlus одинадцять, тому пишіть свої думки в коментарях.
Відео основна камера пише до чотири ка тридцять еф пі ес з оптичною стабілізацією, фронтальна камера пише відео до Full ейч ді тридцять еф пі ес з електронною стабілізацією. Тому ось всі приклади і порівняння з OnePlus одинадцять. А після перегляду пишіть свої думки в коментарях.
Отже, записую відео на смартфони Nothing Phone два A зліва і OnePlus одинадцять справа. Це в нас чотири ка тридцять кадрів в секунду на Nothing і чотири ка шістдесят кадрів в секунду на OnePlus. Все ж таки OnePlus одинадцять це в нас флагман дві тисячі двадцять третього року, а Nothing Phone два A це середньобюджетний смартфон дві тисячі двадцять четвертого року. І ось так вони пишуть при моїй звичайній ходьбі. І давайте зараз пробіжка для стабілізації. Якось так, пишіть свої думки в коментарях.
А зараз записую відео на фронтальній камери смартфонів Nothing Phone два A зліва і OnePlus одинадцять справа. Тут в нас порівну все, Full ейч ді тридцять кадрів в секунду, і ось так ми приблизно пишемо. Пишіть свої думки в коментарях.
Підсумок. Nothing Phone два A – це цікавий незвичайний субфлагман на ринку на сьогоднішній день. І що у підсумку мені сподобалося в цьому смартфоні? Дизайн, який виділяється на фоні інших, Glyph Interface, гарний симетричний AMOLED дисплей, субфлагманська продуктивність, стабільність роботи програмного забезпечення, повна підтримка смартфону до чотирьох років, гідна автономність, швидкий піддисплейний відбиток пальців та приємне флагманське вібро. Купувати чи не купувати, вирішувати вже у підсумку саме вам. Дякую ще раз магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. За спеціальним промокодом izziALNO ви отримаєте приємну знижку на покупку в PixoPhone. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!